У середмісті Черкас триває деревовал. Цього разу на Хрещатику. Тут, біля художньої школи імені Данила Нарбута, знищили острівець зелені. Замість двох десятків дерев тепер одні пеньки. Рубати насадження почали ще вчора, переповідають перехожі. А сьогодні зранку дерева розпиляли на дрова і вивезли геть.
Мені, звичайно, все це болить, от, і я нічого не можу зробити. Якщо ті, що роблять, вони вважають, що вони чинять добро, то я сумніваюсь. Господь Бог все бачить, і я гадаю, що так чи інакше вони дістануть своє.
У 2006 році товариство з обмеженою відповідальністю «Фундамент» було виділено рішенням сесії Черкаської міської ради в оренду земельну ділянку на 49 років під будівництво житлово-офісного комплексу. Отримали акт про знесення зелених насаджень, він підписаний комісійно, в тому числі і обласною екологічною інспекцією. То «Фундамент» звернулась до Черкаського міськвиконкому, власне, до відділу екології, з проханням порахувати їм відновлювальну вартість знесення зелених насаджень. Складає вона десь трохи більше 60 тисяч гривень. Саме на цю суму при здачі об'єкта в експлуатацію, то «Фундамент» має висадити дерева.